Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мою колекцію кубиків Рубіка. Як ви бачите, у мене є на столі дуже багато різних головоломок. Є більш прості, типу кубика Рубіка два на два, а є більш складні. Є ось такий кубик Рубик три на три. Ще є мега, ось такий мегамінкс. Сьогодні я вам покажу всі ці мої головоломки та покажу їх вирішення. І давайте почнемо із найпопулярнішого кубика. Це ось такий класичний кубик Рубіка три на три. У мене їх тут є кілька. Є ось такий швидкісний, є нешвидкісний та ще один швидкісний, але е, тут менше магнітів. Е, давайте я вам їх покажу, е, мій результат. Три, два, старт. У мене результат сорок чотири секунди. Мені одного разу пощастило, і я склала за тридцять шість секунд. А до речі, напишіть свій найкращий результат в коментарях з кубика Рубіка. Ну і чи взагалі його ви вмієте складати. Наприклад, я вже вмію дуже багато головоломок складати. Наприклад, ще я вмію складати ось цю пірамідку. Е, вмію, звісно, що два на два складати. Та інші кубики, які ви бачите на столі. Ну добре, три на три ми вже подивилися. Давайте ми подивимось наступну головоломку. два на два. Далі ми будемо дивитися пірамідку. У мене є дві пірамідки. Ось така три на три та два на два. Давайте три на три. Оце загально. три, два, старт.
Мій результат двадцять сім секунд. Ми вже подивилися три головоломки. Далі давайте до чогось цікавішого прийдемо і незвичного. Наприклад, щось типу плоского кубика. Якщо ви можете подумати, що це ну, дуже легко. Ну тут, в принципі, менше елементів. Ну, це дуже легко, але тут є одна хитрість. Якщо ми докрутимо до половини, ну взагалі він крутиться ось так. Але якщо ми до половини докрутимо, то ми можемо і це крутити. І навіть коли у нас лишається один елемент, ми теж його можемо крутити. І цій головоломці додає складності та цікавості. Ну, давайте подивимося, за скільки часу її складу. Ну що, готові? Три, два, старт. п'ятнадцять секунд. До речі, яка ваша улюблена головоломка типу кубика Рубика? Напишіть в коментарях. Добре, ми вже давай перейдемо до іншої головоломки. Це ось цей е, ведмедик. У нього навіть є ім'я, його звуть Ярик. Ярик, поздоровкайся з усіма. Всім привіт. Це одна із найлегших головоломок в моїй колекції. Тому давайте подивимося, за скільки часу я її зберу. Три, два, старт. Мій результат тринадцять секунд. І у мене на столі лишилося дві головоломки. Це мегамінкс та пірамідка два на два. Вчора приїхала мені посилка, і я отримав ці дві головоломки. Я ще з ними не до кінця розібрався, тому вони е, ще не зібрані. Пишіть в коментарях, яка вам головоломка найбільше сподобалась. І кладіть лайки, якщо вам сподобалось це відео, дзвіночки та всім до зустрічі!